Маю для вас одну дуже класну пропозицію у цьому будиночку. Це будиночок комфорт класу. Квартира знаходиться на дев'ятому поверсі. Ходім, покажу вам детальніше квартирку. Пропоную вашій увазі трьохкімнатну квартиру студію, яка знаходиться на дев'ятому поверсі, величезна площею дев'яносто метрів квадратних. Це у нас вхідна група. Тут у нас знаходиться багато шаф, зручних шаф. І пішли на кухню. На кухні у нас представлена тут посудомийка, є фільтр очистки води, духовка, варильна поверхня, також встроєна мікрохвильовка та холодильник. І дуже крута зона відпочинку та обідня зона. Далі переходимо у кімнати. Одна з них – це велика простора спальня з класним двохспальним ліжком. Тумбою, сюди можна поставити телевізор. І найкрутіша, на мою думку, фішка в цій квартирі – це подивіться. Ви тільки подивіться, який тут просторий балкон. Та тут не тільки можна просто ставити речі, сушити, тут тусовки можна влаштовувати. Балкон у нас на дві двері. Тут у нас інша кімната, друга кімната, яка може бути як дитяча або гостьова. І наступний – це у нас санвузол, великий санвузол, він у нас тут один з ванною кімнатою та туалетом.